Зробимо огляд тестового зразка новорічного корпоративного набору. Для прикладу, набори можуть бути виконані в срібних преміум коробочках або в преміум коробочках синього кольору з кришкою, що знімається зверху. Також зверху вони прикрашені дизайнерським манжетом, на якому відображено логотип, і можуть бути будь-які написи. Лише якщо оберете ось цей варіант напису, краще його буде зробити або сірого кольору, або в голубим вашим, щоб більш контрастніше і читабельніше виглядало. Так. Ну і звичайно, що написи можна підкоригувати на даному манжеті. Зробимо огляд, що входить до складу набору. По-перше, в даних коробочках вони йдуть з міцного палітурного картону з кришкою, що знімається. До складу набору входить, по-перше, це брендована листівка на зворотній стороні з логотипом і будь-яким текстом по бажанням, його можна змінити під себе. Також в складі набору оригінальна шокопіца, вісім різних шматочків шоколаду, вісім різних смаків в одній упаковці з побажанням солодкого життя. Хендмейд, арома свічка ваніль в паличках кориці з побажанням е, теплоти і затишку. Також печиво з добрими і мотивуючими передбаченнями, з побажанням натхнення і оптимізму. Чайна композиція в тубусі з побажанням душевної гармонії. Мед з хрумкими горішками, мікс, смажений мигдаль, волоський і фундук, кожен горішок відбірний, з побажанням міцного здоров'я. Мармеладний джем, агрус з апельсином, з побажанням нових відкриттів. Звичайно, що всі написи запропоновано тестові, їх можна змінити і підкоригувати під себе, як забажаєте.